Зареєстрували, застрахували. Оголошення про водія виставили. Дві пропозиції, ну, умовне було звернення, але враховуючи, ну, певну заробітну плату, люди знайшли краще. Зараз викидаються. Але пальне, якого не було там дизель, буде придбано фактично на цій неділі, його можна вже використовувати. Тому пропонується такий проект рішення. <clears throat> З метою забезпечення ефективної діяльності Березнянської громади відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету міністрів України 4.6.2003 року номер 448 про упорядкування використання легкових автомобілів бюджетних установ та організацій, сесія селищної ради вирішила надати право керувати службовим автомобілем марки <clears throat> Renault Lagoon МКВ, державний номер СВ 3875 ЕТ, далі службовий автомобіль, на період тимчасової відсутності водія посадовим особам селищної ради Павленко Володимиру Михайловичу, Бесикалу Сергію Миколайовичу, Миронко Ларисі Федоровні при наявності документів, тобто випадку відсутності голови Лариса Федоровна, відсутність Федора Сергія Миколайовича, <clears throat> як мається на період тимчасової відсутності водія, відповідальність за збереження належної експлуатації, справний технічний стан та допомоги дотримання вимог законодавства щодо використання службового автомобіля, економного використання палива покласти на завідувачого господарства. Службовий автомобіль використовується тільки для поїздок, пов'язаних зі службовою діяльністю працівників селищної ради. При експлуатації службового автомобіля неухильно дотримується правил використання службового автомобіля. Контроль покласти на селищного голову. <clears throat> Будь ласка, питання.
Питання є.
Давайте.
Скажіть, будь ласка, Володимир Михайлович, депутати обговорювали на бюджетній комісії, на сесії голосували, щоб придбати автомобіль з умовою 7 місць. Скажіть, будь ласка, рішення депутата теж є придбати автомобіль 7 місць. І звернення було соціального центру на 7 місць. Типу, ну. А чому купили на 5 місць? На основі яких рішень? Будь ласка, поясніть.
Ну, давайте скажемо так. <clears throat> Я бачив в записі рішення сесії, бачив обговорення і бачив голосування і рішення сесії. В рішенні сесії, ну, я не був на той сесії, кажу так, але в рішенні сесії написано, те, що обговорювали, це одно обговорення, те, що голосували, це те, що для виконання. В рішенні сесії було виділити 600 тисяч для придбання службового автомобіля, придбати легковий службовий автомобіль. <clears throat> Технічні умови у тим, що обговорювали, але в рішенні сесії, от прийшовши, я подивився, я виконував рішення сесії. Я читаю, 600 тисяч до 600 тисяч, яка <clears throat> легковий автомобіль, це чітко місць, 7 місць, 9 місць. Якщо це було додаток до рішення сесії, технічні умови проголосовано, тоді було. Політехнічні умови, легковий автомобіль в межах 600 тисяч, 552 тисячі, по-моєму, вартість його 2020 року, там теж <clears throat> Що було? Він придбаний. <clears throat> Він стоїть вон там, <clears throat> голова не катається на цьому автомобілі, не їздить.
Питання ви не почули. Тобто Ольга Вікторовна зачитує проект рішення з умовами 7 місць. Ольга Вікторовна зачитала.
У проєкті рішення вона не
Подождіть, я не знаю, давайте так, значить понял. Тобто ви не компетентні на це питання. Значить, давайте ми звернемося до компетентних органів і хай вони встановлять. Типа. Ви не проти. Ви не проти, я понял.
Я можете заключити, тим більше.
Ні, ну тобто, виходить, рішення депутатів не сильне тут. Тобто, виходить, ну як, подождіть, після кожної сесії читати бумажки?
Ні, ну чому? Ви ж голосуєте.
Ми голосуємо, голосували, допустим, на те, щоб придбати 7 місць автомобіль.
Як ви читали проект рішення, яке було викинуто на проект рішення, ви бачили?
Я на сесії, нам не дають бумаги. Ви чули, Ольга Вікторовна сказала, що все згідно закону. Зачитали.
А на що ви здорові?
Такий, який був на сайті.
Ольга Вікторовна зачитала 7 місць, її слова. Добре.
Обговорення було, але
Те, що обговорення не треба, так?
А коли зачитувався проєкт рішення, в проєкті рішення не було такого.
А чому? Бо обговорювали так.
Бюджетна комісія так само вирішувала.
Обговорення, Володимир Михайлович, я ж абсолютно обговорення було, є проект рішення, згідно проекту рішення, яке голосували на сесії, я говорю, я не мав кандидатувати, я не був. І не буду, але я прийшов, що було чітко правильно. Сума, легковий, все інше. Так, слідуюче питання. Шановні депутати, я пропоную, давайте так, те питання, яке я маю стоїть в числі додаткових, щоб потім ми перейшли по земельні, не пригали. Питання про надання матеріальної допомоги сім'ї військовослужбовців. Не заперечую, якщо було. Що?
Хай стоїть.
Я вибачаю, хто за те, щоб про надання права керувати?
Давайте розберемося, потім будемо трогати цю машину. Якщо виходить, ви неправильно читали, давайте розберемося з рішенням і все. Чи правомірно воно куплено, чи неправомірно?
Давайте так. У вас є справа, яка каже. Я ставлю на голосування про надання права керування автомобілем в зв'язку відсутністю водія, як права. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати.
Тетяна Григорівна, Борщ Юрій Олександрович, Дмитренко Володимир Михайлович, Заїко Інна Васильівна,
Проти.
Мікроавтобус.
Заровний Владислав
Ну так голосуйте проти, вони не говорять.
Ігнатенко Інна Петрівна, Заровний
Проти Заровний, бо зараз ТЦК визовуть.
Чого проти? За?
А, так ти бачиш замовний який ти.
А що це за
Мироненко Лариса Федорівна,
Заровний.
Замовний.
Прядко Андрій Тимофійович,
Так а ви казали проти.
Васильівна, за.
Проти.
Так кажіть, за чи проти?
Володимир Прохання.
Ні, так я ж кажу, голосую проти, да.
Володимир Михайлович.
Трошечки тише поводьтеся і майте повагу до
Ви за чи проти?
Так, давайте так.
всіх інших.
Чепурна Тамара Іванівна.
Отож, храбаки, да ви не можете прийняти рішення.
Чуб Олена Тарасівна. Сотник Сергій Іванович.
Пройшли 5 років зарплати отрабатувати і все. Тобто зарплати отрабатувати, да.
Сергій Іванович.
Це вже образа, як якісь хробаками називати.
Свого бачення. Рот закрий, будь ласка, Тамара Івановна.
Гнида прийшла.
Я тебе не трогав нічого, я кажу те, що є.
Та надоїло, скільки можна
Потому що ти всіх тут сидящих обзиваєш.
Скільки можна? Да, я кажу правду.
Так. Яку правду?
Давайте.
Яку правду?
Голосували за що?
погрози якісь суне.
Володимир, 12.
Прийшло сесію зривати.
Ти за себе говори,
Так,
Я за себе й кажу.
що ти за остальних говориш?
шановні
Ну так говори за
За себе й
депутати,
себе.
говорю.
тише.
Ну, а що ти настраюєш
Рот закрий.
12 за.
Навчись говорити спочатку.
голосуй проти? Це право кожної людини проголосувати. Це не твоє право комусь говорити і казати, що голосуй проти чи голосуй за.
Дело.
Це взагалі давлення на депутата.
Так, тише. Шановні депутати, 12 за, 1 проти, рішення прийнято.
Якщо так.
Я пропоную поставити, ну, питання про надання матеріальної допомоги, яке я надаю інформацію, щоб до зміни сім'ї військовослужбовців. Нам поступила заява від загиблого, рідних загиблого Бурого <clears throat> Івана Валерійовича про надання матеріальної допомоги згідно нашої програми. Розглянувши заяву Бурої Ольги Миколаївни.